Сьогодні ми проводимо пленарне засідання позачергової 42-ї сесії восьмого скликання. На початок роботи зареєструвалось 15 депутатів. Згідно з пунктом 13 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, 42-га сесія сільської ради є правомочною. Вноситься пропозиція відкрити пленарне засідання 42-ї сесії Павлівської сільської ради 8 скликання. Пленарне засідання пропоную провести впродовж 30 хвилин без перерви. На порядок денний сесії виноситься 6 питань. Порядком денним ви ознайомлені. Якщо немає зауважень, пропоную даний порядок денний прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк.
За.
Гордієнко за. Демченко Ігор.
За.
Дмитрова Людмила.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степановна. За. Яса Сергій Олександрович.
За.
Карамаров Юрий Константинович. Колесников Григорий.
За.
Колесникова Юлия Федорівна.
За.
Колосов Дмитрий Іванович.
Больше
За. Позова. Лизва Тетяна Федорівна.
За.
Шокот Віталій Дмитрович.
За.
Роман Олександр Валерійович.
За.
14 за.
Рішення прийнято. Які будуть пропозиції доповнення? Якщо немає, пропоную порядок денний сьогоднішнього пленарного засідання прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петр Іванович.
За.
Богдан Євген Валерійович. За. Демченко Ігор.
За.
Дмитрова Людмила Сергіївна. Доксова Катерина Дудкіна Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Єсу Сергій Олександрович.
За.
Крамаров Юрій Константинович.
За.
Колесников Григорій.
За.
Колесникова Юлія.
За.
Колосов Віктор Іванович. Бабазова.
За.
Стрезова Тетяна Федорівна.
За.
Шокот.
За.
Роман Олександр Валерійович.
За.
14 за.
Рішення прийнято. Порядок денний затверджено. Починаємо розгляд питань порядку денного. Починаємо розгляд першого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від 26 лютого 2021 року номер 59 про затвердження програми цивільного захисту та техногенної безпеки Павлівської сільської територіальної громади на 21-24 роки. Доповідач Володимир Петрович.
Шановні депутати, даний проект рішення було розглянуто на постійній комісії, тому прошу підтримати дане рішення.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович. Бордіян Євген Валерійович.
За.
Демченко Ігор Валерійович.
За.
Дмитрова Людмила Сергіївна. Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Євса Сергій Олександрович. Карамазов Юрій Константинович. За. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Попозов Іван Васильович.
За.
Стрезова Тетяна Федорівна.
За.
Шокот Віталій Дмитрович.
За.
Романов Олександр Володимирович.
За.
14 за.
Рішення прийнято. Будуть доповнення зауваження? Якщо немає, пропоную прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк.
За.
Богдан за. Демченко Ігор.
За.
Дмитрова Людмила.
За. Юркін Олександр Іванович.
За.
Юркіна Алла Степанівна.
За.
Євса Сергій Олександрович.
За.
Крамаров Юрій Константинович.
За.
Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Косов Віктор Іванович. Образова.
За.
Слезова Тетяна Аркадьевна.
За.
Шокот.
За.
Роман Олександр Іванович.
За.
14 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд другого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від 14 грудня 2022 року номер 368 про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту на території Павлівської сільської територіальної громади на 23-25 роки. Доповідач Юлія Володимирівна.
Прошу підтримати внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від 14 грудня 2022 року про затвердження програми розвитку фізичної культури та спорту Павлівської сільської територіальної громади на 23-25 роки і викладені житлові редакції.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Литвинюк Петр.
За.
Баб'ян за. Демченко Ігор.
За.
Дмитро Людмила Сергіївна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Євса Сергій Олександрович.
За.
Крамаров Юрій Константинович.
За.
Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колесник Віктор Іванович. Образова Іван Васильович.
За.
Стрезова Тетяна Федорівна.
За.
Шокот Віталій Дмитрович.
За.
Роман Олександр Валерійович.
За.
14 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд третього питання порядку денного.
Про затвердження програми розвитку земельних відносин і охорони земель Павлівської сільської територіальної громади на 24-25 роки. Доповідач Олександр Ігорович.
Даний проект розглянутий на комісії, прохання підтримати даний проект рішення.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Литвинюк Петро Іванович.
За.
Баб'ян Іван Валерійович за. Демченко Ігор Валерійович.
За.
Дмитро Людмила Сергіївна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Євса Сергій Олександрович.
За.
Крамаров Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колос Віктор Іванович. Образова Іван Васильович.
За.
Стрезова Тетяна Федорівна.
За.
Шокот Віталій Дмитрович.
За.
Роман Олександр Валерійович.
За.
14 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд четвертого питання порядку денного.
Про надання матеріальної допомоги мешканцям громади. Пропонується надати матеріальну допомогу на загальну суму 505 тисяч гривень, а також надати матеріальну допомогу захисникам і захисницям України, сім'ям загиблих та безвісти зниклих по 10 тисяч гривень.
Є питання?
Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Дем'яненко Петро Іванович.
За.
Дем'ян Іван Валерійович. За. Демченко Ігор Валерійович.
За.
Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкін Алла Степанівна.
За.
Євса Сергій Олександрович.
За.
Карада Ігор Константинович. Колесніков Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Інга Федорівна.
За.
Папазогла Іван Васильович.
За.
Цезова Тетяна Федорівна.
За.
Шоков Віталій Дмитрович.
За.
Роман Олександр Валер'янович.
За.
14 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд п'ятого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від 23 серпня 2024 року номер 625 про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від 21 грудня 2023 року номер 519 про бюджет Павлівської сільської територіальної громади на 24 рік. Доповідач Світлана Сергіївна.
Шановні депутати, даний проект рішення був розглянутий на постійній комісії. Прошу підтримати.
Є питання, пропозиції?